Доброго всім дня! Маємо для вас гарну пропозицію однокімнатної квартири, яка знаходиться в Ж К Клубне містечко дванадцять. Маємо закритий двір, немає доступу постороннім людям. Будинок трьохповерховий. Зараз більш детально покажу вам всередині. Почнемо з входу у квартиру. Маємо таку прихожу, де ми з неї переходимо в кухню-вітальню. Така велика вітальня. Є у нас по лівій стороні туалет. Також далі ми проходимо, маємо кухню. Виведена тепла підлога, коридор, туалет, ванна і кухня відповідно. Є встановлений газовий котел, лічильник газовий. Також з кухні ми переходимо у вітальню, можна як з коридору перейти, так і з кухні. Також у нас далі є одна житлова кімната. Вікно виходить у двір, по одній стороні з балконом. Також у нас є ванна кімната. Є витяжки всі відповідно. На балконі у нас терасна дошка і такий край.